Минулого року на свої гастролі їздили автобусом в Америку.
Чекай, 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 там ж океан, там нема дороги.
Та між Теребовлею і Тернополем теж нема дороги. Ми приїхали.
Стоп, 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 Славік, що в тебе з голосом? Ти хочеш таким голосом підкоряти лігу сміху? Так знай, тобі це не вдасться.
Що? Я таким голосом рейтинги СТБ піднімав, дивіться.
Давай знайомитися. Мене звати Ектор.
Я депутат.
Diputado.
То капець, він мене так знервував, нос відпав, я думаю, а так серце дістану. А, цілую в плечі і до встречі. Чи є якісь претензії до мого голосу? Якщо нема, то цілуйте мене в плечі, починаємо гумор вечір, поїхали!
Наступила весна. Весна це час кохання, але не всім у цьому коханні щастить.
Яна, що сталося? Ти мене дістала! Я йду від тебе!
А що?
Чого? Я з мужиками на футбол, ти? Я з тобою! Я на пиво! Я з тобою! Я в сауну! Я з тобою! Я йду від тебе!
Чекай!
Що?
Ти я з тобою.
О, Боже!
Всі ми знаємо, чим крутіша у хлопця машина, тим в нього більше шансів підцепити будь-яку дівчину. Але коли роль ручника у цій машині відіграє твій найкращий друг, шанси анульовуються.
Сідай в машину, зараз там тьолок знімати. Ну не так, як минулого разу, бо знов прийдеться мені штанчики грати.
Поняв, не дурак, дурак би не поняв, а я не дурак. Я поняв.
Чуєш, мала, а ти не підскажеш, де можна потратити цю пачечку грошей?
Я знаю в нічному клубі.
А дорогу до того клубу не покажеш, а то я.
А я, я покажу. Коротше, там прямо, потім наліво. Буде кольцо.
Закрив рот, а то нам так нічого не світить.
Поняв? Не дурак.
Чуєш, мала, а ти не хочеш відчути шкірне сидіння з підігрівом?
І я хочу відчути, я вже не годен. Я домерзаю.
Закрив рот. На! Всі твої пісні повключав!
Дякую, бро.
Короче, йду на пролом. Чуєш, мала, може займемось сексом?
З тобою? Ніколи.
Ну, нарешті, я думав, не дочекаюся.
Що з тобою?
Печка почала гріти.
Національний відбір Євробачення 2019. Переможниця відмовилась, фіналісти відмовились. Нарешті дійшла черга до теребовлянських артистів. Отож, треба було добре на кастингу, якби не один із членів журі, який всьому чув пошлість. Дивимось.
Співай!
І я на небі, милому я.
Стоп! Що на небі? Правильно пташки. А є вірогідність того, що то лелеки. А лелека що робить?
Приносить дітей.
То ти собі так думаєш. Насправді дітей породжує пристрасть. А пристрасть то вже є пошло. Йди звідси! Співай!
Їде маршрутка.
Стоп! Давай розберемося, з чого складається маршрутка.
З металу.
То ти собі так думаєш. Давай копнемо трошки глибше. З атомів. А атоми що роблять? Правильно труться. Ти бачиш, яка тут пошлість? Тікай звідси, співай.
Синя смужка трусів на твоїй поясниці, жовта, чорна чи біла.
Ти нам підходиш і ти їдеш на Євробачення від України.
Я вибачаюся, але то пошла пісня.
Жіночко, подивіться, будь ласка, на того хлопчика. Він і пошлість, то так як наша теребовлянська футбольна команда і футбол.
А то як?
Вони не грають! А насправді ми любимо своє місто, хоч деколи жартуємо з нього.
Бо ми знаємо, що є створіння, яким ще гірше. От, наприклад, восьминіг. В нього руки ростуть з дупи, ноги з дупи, голова в дупі, вуха на дупі. Нічого живе, не стогне.
Не будьте восьминогом, приїжджайте до нас до міста, тут кожен день як свято. Дякую вам, Тернопіль! Тернопіль, якщо сподобалось, треба голосніше, ще, ще, ще!